Ну, по сьогоднішній грі е, ну, налаштовувалися, звісно, е, поза тому сезону це був чемпіон. Ми дуже, ну, скажімо так, поганенько грали поза той сезон. Цього року і ми налаштовані, і розуміли, що ігра буде нелегкою. На жаль, в першому таймі не скористалися своїми моментами, отримали у відповідь е, голи в свої ворота. Ну, я думаю, болівальникам гра сподобалась, рахунок на табло, дійсно бойова нічия. Приємно приїжджати в ваше місце. Бажаю всім здоров'я.
Е, Дякую супернику за гру. Видно, що команда додала дуже порівняно з двома е, роками. Е, Видно, що тренер на місці, що команда працює е, в технічному, тактичному плані. Нам було дуже тяжко сьогодні. Ну, сьогодні це зрозуміло. Ми готувалися під тяжкого суперника, так як вони фокусуються тільки на футзалі. А для себе що можу сказати, що, ну, що такі ігри потрібні для е, нашої команди. Тим, ну, ми будемо ставати тільки кращими і рости від таких ігор. Дякую.